Мікс брендів. Такі комплекти. 14-15 років двониточка на дівчинку, такий світшотик з такими штанятами. Сіндей шортики, футболочки 6 рочків. Такі штанята 10-11 років на двониточку. На 10 років шорти на хлопчика двонитка. Такий комплект шортиків на дівчинку 4 рочки. Така вафелька. Футболочка 152 зріст, 12 років. Так, штани на 8-9 років. Двониточка. Футболочки такі 9 років. Такий комплект 8 років. Велосипедочки 4 одинички. Отакі вони. Так, далі у нас 8-9 років також комплектиком склали. Такі штани на хлопчика. І такий. Так, далі 11 років шортики. 9-10 років футболочка. 12 років. 5-6 джинсові такі. Так, ще один комплектик. 10-11 років на дівчинку, на двониточку з чорними такими штанами. Так, далі шортики 152, 12 років, 14 років. Така в рубчик маєчка, дуже м'якенька, дуже класна. Так, далі 9 років футболочка, такі двониточка, лосинки, 7-8 років. Такий комплектик. 4-5 років на хлопчика, така кофтинка і такі штани. Футболочка 14+. Така на 14 років вкорочена на дівчинку. Такий комплектик 3-4 рочки на дівчинку. 6 рочків футболочка, 13 років штани, 8-9 років. 11-12. Такий комплект з чорними штанами. Така кофта з такими карманчиками прикольними. Тут карманчик і так карманчик. І отут штанці йдуть на такому манжетику, двониточка. Шорти покемон. Сендей 11 років. Таке поло на 9 років. Так, далі. Це на 7-8 років така кофтинка, такі лосинки, такі спортивні штанці. Такий комплектик склався у нас 164 зріст, у нас 14 років така маєчка. І двоє шортиків. Шортики йдуть на двониточку. Двоє, дві одинички. І така маєчка, виходить, що можна і під цю, і під ті шортики. Такий комплектик. Такі штани 5-6 років. Котончик, така резиночка в поясі. І такий на підлітка 13-14, на хлопчика 164 зріст. Такий світшотик і спортивні штани. Замовляйте.